Адміністрації пройшло нагородження відразу двох конкурсів. Відзначилися кращі роботодавці області та лауреати конкурсу «Чернігівська якість дві тисячі шість».
Кращі роботодавці області та переможці конкурсу «Чернігівська якість дві тисячі шість» недаремно нагороджувалися разом, адже, на думку організаторів заходу, це речі взаємопов'язані.
Створення робочих місць – це підведення підсумку «Кращий роботодавець дві тисячі шостого року» і якість тієї продукції, яка від-, випускається промисловими підприємствами, підприємствами харчової переробної промисловості на території області, це поєднує між собою все.
Конкурс «Кращий роботодавець року» проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і спрямований на налагодження тісних ділових стосунків між роботодавцями і владою. Переможці визначаються за кількома групами в різних номінаціях. Головне для учасників – нарощування обсягів виробництва, створення нових робочих місць, високий рівень зарплат, безпечні умови праці. Цього року серед кращих – кабельний телевізійний центр міста Чернігів, готельно-туристичний комплекс «Придеснянський», сільгосппідприємство «Фортуна», магістральні електромережі Чернігова, підприємство
Мета конкурсу – це заохочення роботодавців щодо створення нових робочих місць, це е, і виплата заробітної плати, використання робочої сили і забезпечення е, нормальних е, і належних умов е, праці на тому чи іншому підприємстві.
«Чернігівська якість» – це якості продукції, що є етапом всеукраїнського конкурсу «сто кращих товарів України». Його мета – продемонструвати дійсно кращу продукцію чернігівських виробників. Цього року переможцями в номінаціях «Продовольчі товари», «Промислові товари», «Продукція виробничо-технічного призначення» та «Робота чи послуги» стали десять видів продукції та послуг, ще одинадцять стали лауреатами. Серед них продукція та послуги підприємств «Ясен», «Форнетті Україна», «Нептун», «Нивки», «Ритм», «Домобудівник», «Інгрес», заводу металоконструкцій і металооснастки, «Ексімбанку» та інших.
У дві зміни вимушені вчитися учні Городнянської загальноосвітньої середньої школи.